Всім доброго дня, вітаємо всіх глядачів на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. І сьогодні будемо показувати вам японський міні-трактор KUBOTA G L двадцять три. У нас були вже схожі трактори на огляді, але, як ми завжди повторюємося, японські трактори є БУ тракторами, так, і кожна модель, навіть якщо вони однакові, можуть по стану відрізнятися один від одної. Тому наше завдання показати вам власне стан цього трактора і розповісти про його технічні характеристики. Тому не буду затягувати і поїхати. Представляти бренд KUBOTA, думаю, немає ніякого змісту. Кому цікава ця тема, вони давним-давно все прекрасно знають. Отже, у нас є на продажі модель G L двадцять три. З назви ви розумієте, що трактор на двадцять три кінських сили, стоїть трьохциліндровий дизельний двигун з примусовим водяним охолодженням. Трактор у нас має ведучий передок, який підключається механічно, а також в даному тракторі є функція швидкого розвороту. Все це вмикається ось тут. У нас вмикається передній привід і направо є швидкий розворот. Даний трактор працює в парі з механічною коробкою перемикання передач з напівавтоматичним зчепленням. Ю-шифтівська коробка, куботівська. Я теж думаю, хто в темі, він про неї знає, хто не в темі, хочу сказати, нехай вас не лякає слово напівавтоматична, напівавтоматична. Коробки є дуже-дуже надійні. Їхня особливість полягає в тому, що е, при перемиканні швидкості перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, вам не потрібно витискати зчеплення. Як це працює на практиці, я вам покажу, коли ми будемо кататися власне на е, самому тракторі. І коробка, само собою, що є реверсивного типу. Ось тут у нас є рычаг реверсу, вперед і назад. Ви можете їхати з будь-якої передачі. Для цього зчеплення витиснути потрібно обов'язково. Тепер, що стосується розміру коліс. дев'ять з половиною на двадцять чотири задні колеса і передня резина шість на шістнадцять, вона є бріджстонівська, ще рідна на даному тракторі. Далі, вал відбору потужності, як і у всіх куботах серії G L, є п'ятишвидкісний. У нас є чотири швидкості вперед і одна швидкість, яка крутить вал назад. Вал у нас є шестишліцевий, ззаді у нас є стандартна трьохточкова навіска і додатковий боковий нівелір, який допомагає вам тримати горизонт, рівень заглиблення і так далі. В даному тракторі все це працює, також зараз вам продемонструємо. Що стосується напрацювання, в даному тракторі сімсот з лишнім мотогодин, дуже-дуже небагато. Стан трактора є просто чудовий, нічого ніде не тече, не капає. Все сухенько і е, трактор вже є обслужений, в ньому замінені всі фільтри та масла, і він повністю готовий до роботи. Також в тракторі є свічі накалювання, які дозволяють заводити трактор в будь-яку погоду. От е, сьогодні вже в нас відлига, але от вчора було там мінус п'ятнадцять, так, і ми зранку трактор завели з другого, правда, разу. Тобто два рази потрібно було накалити, але трактор завівся. Тут є також є індикатор свіч накалювання. От він, коли ви вмикаєте запалення, він загорається, треба почекати, що він згас, і тоді можна заводити трактор. Гаразд, давайте тепер знімемо кришки і покажемо вам підкапотний простір. Отже, почнемо ми зі сторони апаратури. От ви бачите, у нас є паливний насос з трьома форсунками.
І ось тут немає жодних ніяких помокрілостей, жодних немає слідів підкапування чи будь-чого іншого. Все сухенько, чистий фільтрик. Тобто тут в тому плані все добре. Зі сторони блока, думаю, з іншої сторони теж там немає змісту показувати, бо там якби все зашито, закрито. Е, якщо зазвичай в тракторі є якісь проблеми, їх відразу видно з сторони апаратури. Ну і тепер саме приємне, давайте його заведемо. Даємо трішки газу. Трактор завівся з пів оберту. Двигун працює дуже рівно, дуже добре. До нього нема жодних зауважень, не димить, не сапунить. На даний трактор ми обов'язково, обов'язково надамо гарантію новому власнику, як і в принципі на всі трактори, ми без гарантії тракторів не продаємо. Також на даний трактор можлива доставка по Україні. Вже там за умовами доставки ви телефонуйте за номером, за номером телефону нуль дев'яносто вісім п'ятсот тридцять вісім шістдесят сім нуль нуль. Ми вам детально розповімо і порахуємо. Завжди беремо символічно лише на диспаливо. Ну і давайте ще прокатаємося. Я покажу, як працює власне сама ця U-Shift коробка для тих, хто не знає. У трактора є два діапазони передач, повишені та понижені. Зараз рычаг в режимі High, тобто повишені передачі. Ми вмикаємо реверс, напрямок руху вперед і починаємо вмикати там, наприклад, першу передачу і починаємо рухатися. От трактор зарухався і просто надалі, змінимо кут камери, і просто надалі, якщо ви хочете їхати швидше, ви без щеплення просто рухаєте тільки швидкостями. І він розуміє, що ви хочете їхати швидше. І так само з будь-якої передачі, от ми там на п'ятій передачі, на п'ятій швидкості їдемо назад, в зворотньому напрямку. Ось так працює напівавтоматичне щеплення. Хочу ще раз наголосити, що ось ця от коробка U-Shift, вона є дуже надійна, за неї хвилюватися не потрібно. Можна сміливо брати та користуватися. Також зразу при нагоді скажу, що у нас є будь-яке навісне обладнання для тракторів. Якщо вас цікавить навісне обладнання, польське, китайське, українського виробника, дуже багато різного. Телефонуйте і на великі трактори, і на маленькі, і на мотоблоки. Все це у нас є в наявності. Ну і, як завжди, щоб дізнатися актуальну ціну на даний трактор, запрошуємо вас переходити на наш сайт. Всі актуальні посилання будуть в описі до цього відео. І, як завжди, запрошуємо вас на наші майданчики. Місто Львів, кільцева дорога Сокільники, місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два. Великий вибір тракторів, китайських, японських, джондірів, різних тракторів.
Під любий гаманець і під любі потреби. Будемо раді вам допомогти. Е, тому дякуємо, що дивитеся нас. Велике прохання, якщо вам сподобалося відео, підписатися на наш канал. Нам зовсім трішки лишилося до трьох тисяч підписників на Ютубі. Дуже хотілося б, щоб до нового року ви зробили нам такий приємний подарунок і ми добили цю цифру. А ми вам під новий рік викотимо дуже-дуже кльове і класне відео топ п'ять найпродаваніших тракторів у компанії ВЕСТ дві тисячі двадцять другого року. Складного року, але свій топ п'ять ми зробимо. Всім дякую за увагу, до зустрічі на каналі.